Доброго дня!
Добрий день.
Я Руслан.
Я Василь.
Дуже приємно. Це ваша хата?
Так.
О, а що тут сталося? Можете розказати?
Ну, впав вертольот у хату, згоріла хата повністю.
І ваша, і сусідська, я так розумію, так?
Ну, впав в мою, а згоріла й сусідська.
А можете показати, що тут у вас відбувається?
Можу.
Угу. Це російський вертольот, так? Да?
Російський, так. Да.
Ну, покажіть, що у вас тут було.
Вертольот забрали. Та от таке лишилося і все. Ніякої помощі, нічого не можу, навіть вагончик вибити, той бляха. Я приїхав із-за кордону, та й не знаю що. Що далі, до кого вже звертаюся в одну фірму, в другу. Доходить до кінця, нічого немає.
Ну, зараз спробуємо пошукати вам. А хто був, чи був хтось вдома в момент, коли все сталося?
Жінка була, жінка була в тому. Жінка була в погребі.
Ага, добре, що не в хаті.
Ну, жінка була в погребі, а перед тим днем перейшла у сусідський погреб, а він якраз упав. На четверте числа перейшла, а він п'ятого вроді впав. Коротше, перед тим днем якраз. Та й все, та й потім приїхала в Чехію, ми поїхали в Чехію. Приїхали з Чехії, та й що? До одну фірму перезвонили, другу я вже казав, то й все. Нема нічого.
А де ви ж зараз живете?
Нам дали того гуртожиток, у модульному тому гуртожиток дали, ну так не знаємо, що тут.
Просто гуртожиток.
Коротше, немає нічого. Сільська рада щось вон дала, там якісь пару листів того метала.
Та які, які, які пару листів металу, тут нічого нема.
Ну, нічого нема. Коротше, не дає нічого.
Це кухня була, да?
Тут була кухня, тут кімнати ці, от спальня одна, друга, прихожа, ту, ту туалет, ванна була, і там ще одна кімната.
Тут взагалі нічого не лишилося, да?
Ну, то, ну він якраз туди впав у сам вугол.
Ага.
Він в угол впав і, і тут переламався. На углу переламався, тут хвіст залетів, а, кабіна, кабіна ось далі, та там згоріла. Ну, мені як забор.
Пішла до сусіда туди, прям отак, ага.
Тут під моїм вікном, до сусіда лиш, ну, згоріло, згоріло все, да.
Згоріло все. Скажіть, будь ласка, а до кого ви вже зверталися по домік, чи ви так не пам'ятаєте?
А, я звертався вже і до того, як, ну, в сільську раду то, звичайно, звертався. Вон якась фірма, вже не пам'ятаю, там в машині є бумажка, до них звертався. Ще, коротше, тут ставили ваго, ті вагончики, в Демидові обіцяли, поставимо Демидові, їдемо сюди, вже телефон не беруть. Потім жінка знайшла якусь там фірму, то так же само все. Ніхто нічого не бере.
Шановні, якщо ви дивитесь це відео і просто від вас залежить, або ви знаєте, як можна допомогти людям, які повернулися і фактично живуть на згарищі, ну, ночують в будинок, в гуртожитку, да, в гуртожитку розбирають власну будівлю, давайте допомагайте.
Модульному гуртожитку.
У сусіда Миколи А, якого теж хата згоріла від падіння цього самого вертольоту. Будиночок невеличкий вже поставили. А тут, бачите, родина абсолютно на згарищі.
Так ще є двоє дітей маленьких, сина е, три і один рік, бляха. Ну, вони тепер в Іванкові живуть, бо ну, ну де жити? Там баб.
А скільки вас тут в хаті взагалі жило?
Я жінка і то, як його, син, син з невістою і двоє маленьких дітей.
Да. Тут фактично, щоб ви розуміли, не врятувалося взагалі нічого. Нема нічого. Да. Так що, якщо ви можете чимось допомогти, знаєте, до кого звертатися, я дуже прошу допомогти. Ось будиночок, про який я казав, у сусіду поставили. А це був фактично такий будинок на два входи, да, я так розумію, у вас? Він такий о, на два, на дві родини, такого барачного типу, длинний був.
Ну. Ну.
І бачите, він весь згорів. Да.
Все було пороблено, то євроремонт, я осінню якраз поробив, ще навіть ламінат перестелив.